Протягом вересня ми мали три-чотири атаки по місту Харкову. Дійсно, це енергетична інфраструктура, яка заживлює місто Харків. Крім цього, учбові заклади, житлові будинки харків'ян. Хочу сказати, що тільки за вересень місяць було пошкоджено сорок житлових будинків, вибито дуже багато вікон, і всі наші комунальні служби, волонтери доєдналися до нас, і ми працювали для того, щоб закрити контура, навести лад в тому, що накоїв російський агресор. Крім цього, хочу вам сказати, що в ніч з тридцятого вересня на перше жовтня Харків практично не спав, бо було влучання п'яти кабів, які були, потрапили до міста Харкова. Крім цього, було п'ять іскандерів, які теж були влучання в енергетичну інфраструктуру, яка заживлює місто Харкова, але знаходиться поряд з містом Харкова, але було дуже-дуже чутно у місті. Знаєте, вночі я був на цих жахливих прильотах і бачив, скільки руйнацій накоїв російський агресор. Це перш за все приватні житлові будинки, один з них вщент зруйнований, три-чотири житлових будинки постраждало. Крім цього, виникла велика пожежа на ринку, ринок Барабашова, як ми кажемо у Харкові, дві тисячі вісімсот метрів квадратних було охоплення вогнем. І я дуже вдячний нашим працівникам Де Ес Ен Ес, які працювали практично всю ніч, і ще зранку працювали для того, щоб загасити цю пожежу. На жаль, вщент згоріло сто магазинів, які там розташовані. Люди опинилися без нічого, бо у них був товар певний, і вони там торгували, працювали для того, щоб годувати свої родини. Люди залишилися буквально без нічого. Адміністрація ринка предоставить, як вони пообіцяли, міста для цих людей, але ж нагальним питанням залишається страхування від військових ризиків. Це дуже велика проблема, яку ми підіймаємо для того, щоб в рамках асоціації прифронтових міст і громад, для того, щоб люди мали можливість компенсації за утрачене майно. Ми дуже серйозно відчуваємо ці руйнації, пошкодження енергетичної інфраструктури. Так, ми робимо разом з Харківобленерго, з нашими комунальними підприємствами все можливе для того, щоб люди не відчували цього, але ж були певні перебої і були відключення у нас. Крім цього, хочу сказати, що дійсно ми працюємо, працюємо практично цілодобово для того, щоб заживлювати місто, щоб працював громадський транспорт, щоб інфраструктура міста працювала. Ну, працювала. Ну і крім цього, дійсно, як ви сказали, ми готуємось до опалювального сезону, розуміємо, що буде дуже важко і зараз дуже важко, але працюємо, працюємо для того, щоб е, зробити так, щоб е, було життя у Харкові, щоб в оселях харків'ян було тепло. Е, так, це, це робота, вона триває, і я хочу сказати і подякувати нашим е, комунальним службам, всім, е, які працюють, працюють на результат. Щось я можу казати, щось я не можу казати, але ми працюємо для того, щоб дійсно надавати всі комунальні послуги для харків'ян.